Так, друзі, всім привіт поближче. Їдемо ми молотити. Якраз їдемо по асфальті. Їдемо по асфальті. Зараз будемо заїжджати, тут у нас кусочок два тридцять гектара. Потім опять два тридцять, потім два гектара. І переїжджаємо на тридцять п'ять гектар площу. Е, свою сою ми десь КАМАЗ вже набили, воротами так попробували, помолотили. Ну, вроді нормально суха, виходить. Та й можемо далі працювати. Якраз тато заїжджає, я на доні, тато теж. Десь там ззаді брат КАМАЗом має під'їхати. Будемо на нього вигружати і тоді в склад все. Ой, так. Друзі, кому не важко, напишіть в коментарях, по чому, звідки, де ви знаходитесь і яка ціна у вас на сою. От в нашому регіоні, це Хмельницька область, Волочиський район, ціна двісті дев'яносто — триста доларів за тонну. Це за сою Г М О. То мені цікаво, яка... які ціни у вас. Так. Така от діляночка тут. Два гектара. Опа! Ну, то що тут казати? Пилюка. Пилюка, та й воно сухеньке вже. А на ніч дощ показує. Так що треба сьогодні по можливості побільше помолотити. А там вже далі будемо бачити. Да, добре тоді, ми поки працюємо, а там далі ми включимося. Верніше як ми, я включуся і покажу вам далі, що там як. А по управлінні, як я включаюся, то це так. Е, газ на майже мінімум включив. Так, тут не типа нейтралка. Тут переключаюся зараз третя, е, получається, це якби транспортна. Зараз включаю другу. Так, став нормально. Так, другу включив. Е, далі запускаємо комбайна. Ця кнопка нажимаємо. Нажимаю, нажимаю. Хоп. Комбайн запустився, вон крутиться шнек. Так, тут ще та контрольний зверху ще дожав. Тут жатка. Раз нажав. Оп, все, включилося. Трошки підняти. Далі газу до повного і працюємо. Е, там, що по чому стільки соя сипе, то тоді вам все розкажу і покажу. Так що погнали. Так, перший бункер, е, ну як, два гектара тридцять сотих ми змолотили. І в мене так вийшло, тата десь так само. Така соя.
Тато заїжджає. Вроді нормальна, маса якась була. Та й щось сипало. Але вже як відмолотим жнива, тоді вже точно скажу, е, яка врожайність була і так далі. Ну, соя така, трошки стручків є. Головне, що битого немає. І лободи. У нас соя скроплена була дуже добре. Ми два рази раундапом бризкали е, сильним, то у нас всі поля чисті. Ну, в тата трошки більше битого, в мене битого взагалі немає. Так, така то вигрузка. Що там далі буде, то включуся, покажемо. Так, молотиться де рівненько, то низько молоти, де нерівно, то низько не виходить. Так, ось така соя. Вона місцями вища, місцями нижча, долинками краща. Е, горбками то, звісно, що хуже. Ось, але... Але що, тут воно, тут якраз вона погана, ну тут і поле погане, ця сторона. Там вже та сторона вже краща. Да, ось такі, такі жнива виходять. У нас дощів вже ж, нагадаю, два місяці не було до того, як вона почала сохнути. І зерно, ну, масу воно не нагнало нормально, і зерно теж не налило так аж супер. Обично зерно, ну, крупне велике, цього року воно середнє, менше середнього. Але дякувати Богу, що і це є. Треба молотити те, що є. Так, так, там в бункері щось там сипеться, бачу. Це вже дуже добре. Е, кілометри п'ять і два. Ну, місцями десь скоріше, місцями повільніше. Але так виходить. Та, отут трошки долинка, то тут трохи краща соя. Але нічого, працюємо.
Їх заїхали до себе молотити, заїхав. Тут прийшов, там, там по кругу так само, щоб тут оставити, типу, в кінці буду підбирати. Щоб тут жатка низенько зрізала, то я вже собі підкоректирую. Їду, їду, трах-бах, <laughs> і засунуло. І то ще так щось зразу і не побачив. Подивився направо, наліво, і тут а, трошки прогорнув. Але нічого, зараз, блін, повикидаю, бляха, аж туди позабивало. <laughs> Да, і таке буває, коротше, тато, бачу, їде, теж час від часу стає, трошки засуває. Нічого, працюємо, це ж Дон. Я молотив, молотив, землю там вичистив, а воно ще біда, не, не на тому. Проходжу круг, ну там вичистив, проходжу круг, піднімаю жатку, тут все, лопло. Да. Хтось, походу, зглазив. Або така доля сьогодні. Може, сьогодні свято? А ну, люди, скажіть, підкажіть, щось за день сьогодні. Такий нещасливий. Добре, як є два комбайна. Один поламався, пересів на другого і поїхав. Да, такі то справи, молотим далі сою. Так, комбайн Дон, кілометри п'ять, п'ять і чотири хожу, так. Відносно десь скоріше, десь помаліше, то така то швидкість. Да, а ви що там, молотите сою? Напишіть мені в коментарі. Чи верніше, чи вже все помолотили, чи то ми тільки так осталися, ще своя осталася, і все. Так, а ми молодж... я молочу далі, брат таки возим. Е, рішили ще, поки скільки можемо, то б'ємо, а там вже далі буде видно. Так, ось так виходить. Так. Ну, місцями сосонки хватає, але от бачу на камері воно щось дуже зелене, а так то дивишся, то нормально. Так, там зерно сипеться.
Так, такі то справи. А як буду їхати додому, ще включуся, покажу, що там ще останню машину, як буду загружати, покажу. А так то там вдалечині блискає, гримить. Але в нас нема другого, другого вибору, ми працюємо. Да, ось така то соя. Так, ну що, друзі, все по роботі, вон, бункер пустий. Висипав останній бункер на сьогодні, їдемо тепер додому. По врожайності, що я можу сказати, десь е- за дві тони точно, а скільки там вже далі, то треба вже буде, треба буде вже домолоти всю площу, і тоді вже щось можу більше сказати. Ну за дві це точно сипати. Нагадую, попри те, що два місяці не було дощів. Вони нас якось минали, минали і такі то справи. Нічого, дякувати Богу, що те, що є, а зараз аби нам ціни і дати домолотитися це все. А там якось вже прорвемося і все буде добре. Да, так що всім на добраніч, хто вечором дивиться, хто зранку, добрий ранок. Я їду додому відпочивати. Вже певне, що вже завтра продую його, помощу. Тато, думаю, там вже ножа він зварив, заварив. Може, вже і поставив даже. Вже там буде видно, подивлюся. Добре тоді, всім пока, друзі. Всім гарної, тихої, мирної ночі.